Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова прозвітувала про підсумки роботи міської влади у 2025 році.
Виплати всі у нас відбуваються через програму «Турбота». Я хочу, щоб ви побачили саме показник. Ці люди вмотивовані самостійно і працюють на благо кожної родини, сприймають кожен
Рік, що минув, був роком безперервних викликів через війну. Було пошкоджено 141 житловий будинок та 77 нежитлових об'єктів. Відтак, зазначила очільниця громади, наслідки обстрілів довелося ліквідовувати 15 разів.
1478 віконних конструкцій. І це не вікно, а в тому числі є куди розвиватися, є що розвиватися.
На це, за її словами, спрямували з місцевого бюджету понад 27 мільйонів гривень. Активно залучали для відновлення пошкоджених будівель і міжнародних партнерів.
Зараз нараховано по програмі «Є відновлення» понад майже 50 мільйонів гривень для мешканців, які постраждали від обстрілів, це чиє майно пошкоджене або повністю зруйноване. 1478 віконних конструкцій. Всі без виключення віконні потреби по стекленням закриті в повному об'ємі в плані за рахунок GEM і віконної програми Говарда Баффета.
Понад 218 мільйонів гривень спрямували на захист, будівництво перших в громаді протирадіаційних укриттів, ремонти укриттів у школах та дитсадках.
Всі військові частини вже знають, що цей простір ветеранський центр.
Загалом йдеться про 372 об'єкти, говорить Катерина Ямщикова.
Це про наших захисників і захисниць, які загинули, для того, щоб ми працювали не тільки із утворенням нових укриттів, а ще й з приведенням їх до стану, який є комфортним для перебування. Це робота з системами вентиляції, улаштування вбиралень, перетворення даних об'єктів на формат мультифункціональних просторів.
Серед пріоритетів підтримка сил оборони та ветеранська політика. Зокрема, понад 800 захисників вже отримали реабілітаційні послуги.
В міській раді вперше запрацював відділ співпраці з ЦВС і патронатними службами. Понад 200 мільйонів вкладено в напрямок ветеранської політики. Я дякую депутатському корпусу за цей пріоритет. В Полтавській територіальній громаді вперше запрацювало управління у справах ветеранів. Нового розподілу житла і нового руху
Велику роботу проводили в напрямку ветеранської політики меморіалізація та героїзація. На створення місць пам'яті загиблим героям спрямували понад 28 мільйонів гривень, зазначила у звіті очільниця громади.
відзнак. Ці відзнаки вручаються тільки оборонному блоку, тільки нашим оборонцям, захисникам.
Торкнулася вона і реалізації державної субвенції для придбання дитячих будинків та теми соціального житла.
Понад 47 тисяч вимушено переміщених осіб перебуває в Полтавській громаді. Більше ніж 300 осіб до сих пір проживають в місцях компактного проживання. Треба робити щось глобально. Тому ми розпочали дуже важливий процес. Ми у спілкуванні з Міністерством відновлення. Нам вдалося зайти одній з небагатьох громад в підтримку проєкту GIZ і команди ІВО. Ми працюємо над стратегією оновлення повністю житлової стратегії, виділені земельні ділянки під соціальне житло. 9 мільйонів з половиною залучили.
На суму 125 мільйонів гривень у 2025 році вдалося придбати сучасне обладнання для хірургічних, реанімаційних та реабілітаційних відділень медзакладів.
Ви побачили і перший відкритий класний професійний баскетбольний майданчик. У 2025 році вже команди із Харківщини приїздили оперувати дітей в Полтаву. Наша дитяча лікарня є єдиною дитячою лікарнею такого формату в області. Відділення реабілітації ремонтується, Школа супергероїв функціонує. Творчих документів в Міністерстві освіти.
Згадала Катерина Ямщикова і про вдосконалення сфери освіти. Так, минулого року створили 11 центрів надолуження освітніх втрат.
Ми не просто його пілотуємо, наш департамент освіти вперше створює такі документи.
А на підтримку реформи шкільного харчування, зокрема на реконструкцію харчоблоків, з державного та місцевого бюджету виділили понад 41 мільйон гривень. Було призначено радницю з питань дитячого харчування, створено осередки для викладання предмета «Захист України».
Я дякую, що у нас запрацював цей процес, але неминучі не тільки скажуть про те, що ви знаєте, ліцензію на надолуження освітніх втрат
А у 47 закладах освіти Полтавської міської тергромади реалізується проект «Шкільний омбудсмен».
людей за цей рік отримало реабілітаційні послуги.
Крім цього, у 2025 році встановили протипожежну ємність об'ємом 50 метрів кубічних на Макухівському сміттєзвалищі, оновили 63 дитячих майданчики. Було відремонтовано дороги та міждворові проїзди, у тому числі вперше за багато років заасфальтували автошляхи старостинських округів та стартував великий проєкт «Рух без бар'єрів», який реалізовуватимуть і у поточному році.
Закрила культури, культурні заходи, ще сертифікат на STEM лабораторії додатково.